Це позаатмосферна гіперзвукова протиракета комплексу Arrow 3, що у перекладі означає «стріла», і вона є однією з найважливіших його частин. Ракета оснащена рухомими двигунами, і це відіграє вирішальну роль у перехопленні цілей вище стратосфери і гарантує те, що небезпечні матеріали, такі як ядерні, хімічні чи біологічні речовини, не будуть розсіюватися. Радар протиракетної системи Arrow безперервно посилає сигнали нагору, оновлюючи таким чином розташування цілі і вираховуючи передбачувану точку перехоплення. Тим часом ракета динамічно коригує свою траєкторію за допомогою точного керування тягою і одночасно налаштовує свої електрооптичні датчики на запрограмовану ціль. Американські перехоплювачі THAAD та Patriot мають свою систему управління орієнтацією і використовують її для коригування курсу. Коли ракета Patriot злітає, вона вмикає функцію інерційного наведення, запущеного зі станції управління. Але коли вона близька до перехоплення, відбувається перемикання на режим смуги шукача. Згодом, завдяки використанню малих двигунів, вмикається кінцеве наведення для коригування вибухової траєкторії ракети. Це забезпечує точне перехоплення. Але що собою являє ізраїльський комплекс? Система протиракетної оборони Arrow складається із трьох основних частин: пускової установки ракети, антени радара Green Pine та, власне, самої ракети Arrow. Пускова установка складається із 6 контейнерів, в яких розміщені готові до запуску ракети. Сама пускова установка розташована позаду двовісного причепа. Вона у комплекті разом із готовими до запуску ракетами важить 35 тонн. Радар Green Pine працює на оповіщення та керування вогнем для системи протиракетної оборони Arrow 3. Він відіграє важливу роль у наведенні та виявленні цілей. Arrow працює як двоступінчаста ракета. Це твердопаливний прискорювач та маршовий ракетний двигун. У головній частині ракети знаходиться камера запалювання, яка під час активації запускає процес згоряння твердого палива. Причому паливо тут не просто речовина. Це спеціально створена суміш палива та окислювача, що залита в корпус. Через певний час вона затвердіває. Цю суміш покриває захисна оболонка, яку називають корпусом двигуна. Основою ракети вважається зона горіння палива. Тут тверде паливо та окислювач вступають у реакцію і виробляють при цьому неймовірно високотемпературні гази згоряння, що допомагає запускати ракету на величезній швидкості над поверхнею Землі. Але найбільш важливою частиною ракети є ось цей бойовий модуль, який можна поділити на три основні частини.
Другий ступінь – це рухова установка із соплом із керованим вектором тяги. Трохи вище уламково-фугасна боєголовка вагою у 150 кг. Третій ступінь – це головка самонаведення, здатна повертатися для відстеження цілей. А тепер давайте розглянемо особливості системи протиракетної оборони великої дальності. І почнемо з американського перехоплювача, відомого під назвою THAAD. Для захисту від ударів на великій висоті тут використовуються двигуни управління орієнтацією. Порівняно із Arrow 3, яка використовує сопло зі змінним вектором тяги і твердопаливну ракету, він має менший і більш обмежений час горіння. У Arrow є ще кілька переваг, однією з яких є здатність компенсувати недостатню точність радару. Коли радар направляє перехоплювач у неточне місце цілі, Arrow 3 може коригувати свою траєкторію. Оскільки міжконтинентальні балістичні ракети рухаються на дуже високих швидкостях, протиракета повинна змінити свою траєкторію на основі нових, більш точних даних радара і головки самонаведення. Нездатність повністю змінити курс на нову ціль призведе до невдалого перехоплення. Двигуни дозволяють ракеті Arrow дуже швидко та гнучко змінювати напрямок. З іншого боку, THAAD для перехоплення використовує систему управління орієнтацією. Проте, незважаючи на високу продуктивність, вона не настільки гнучка та швидка у випадку, коли потрібно змінити напрямок. Крім того, двигун Arrow 3 дозволяє здійснювати цілеспрямований запуск перехоплювача до того, як будуть доступні точні дані радара. Знаючи, що він згодом може змінити власну траєкторію, використовуючи дані радара. А тепер порівняємо датчики. Американська система THAAD і її протиракета залежить від ширококутної головки самонаведення і фізично рухається до цілі, аби утримувати її у полі зору. А це, відповідно, уповільнює саму ракету. А от Arrow 3 використовує поворотну головку самонаведення, яка здатна обертатися у кожну сторону. І це дозволяє їй здійснювати додаткове переслідування, бути гнучкою та більш точно вражати загрозу. І час розглянути, як працює цей комплекс. Крок перший. Система Arrow, що складається з радара та пускових установок. Вона безперервно шукає цілі в очікуваному напрямку. Крок другий. Після запуску міжконтинентальної ракети система передає повідомлення до центру управління вогнем. Там обробляють цю інформацію і обирають оптимальний перехоплювач та батарею, незважаючи на потенційні неточності радара та великі відстані. Крок третій. Ракета Arrow 3 запускається вертикально, а потім перенаправляється у бік передбачуваної точки перехоплення.
Крок четвертий. Допоки згорає двигун прискорювача, спрацьовує аеродинамічний механізм стабілізації, щоб забезпечити стійкість на цьому етапі. Крок п'ятий. По мірі наближення до цілі радар визначає боєголовку та починає процес відділення і розкриття власне самого засобу ураження. Крок шостий. Радар відправляє оновлені сигнали розташування цілі і розраховану точку перехоплення. Ракета-винищувач коригує свою траєкторію, використовуючи високодинамічне керування тягою, одночасно спрямовуючи свої електрооптичні датчики на ціль. Крок сьомий. Починається остаточний процес самонаведення. Далі перехоплення цілі і її знищення. Крок восьмий. У разі невдалої спроби система включає процес переоцінки даних і підключає додаткові можливості Arrow 3 і запускає другий перехоплювач для знищення цілі. Що відрізняє ізраїльський залізний купол від системи ПРО Arrow? Вони призначені для різних цілей. Залізний купол – це відносно недорога і менш складна система. Вона у першу чергу призначена для знищення некерованих ракет або недорогих снарядів, які загрожують житловим районам. А от система Arrow значно досконаліша. Вона розроблена як позаатмосферний перехоплювач. Його основна функція – перехоплення балістичних ракет із звичайними хімічними, біологічними або навіть ядерними боєголовками. Крім того, система має здатність знищувати супутники. Для більш чіткого розуміння відмінностей цих систем давайте розглянемо детальніше, як працює залізний купол. Процес починається з того, що радар виявляє та відстежує загрози в радіусі 100 кілометрів. Потім дані з радара передаються на систему управління вогнем, після цього на пускову установку і нарешті безпосередньо на перехоплювач. Система аналізує траєкторію потенційних загроз та вибірково перехоплює ті, які можуть влучити у зону, яку захищає залізний купол. Ракета-перехоплювач запускається після визначення конкретної загрози, аби знищити ворожу зброю до того, як вона досягне прогнозованої зони ураження. Ракета-перехоплювач оснащена електрооптичним датчиком, що допомагає відстежити і націлити її на ціль, що наближається. Конструкція протиракети залізного купола орієнтована на лобовий удар по цілі. Наблизившись до неї, вона активує свої вдосконалені датчики та лазерну систему. Це запускає боєголовку з неконтактним підривником. Всередині неї осколкові снаряди, які детонують всього в 10 метрах від цілі. Це завдає максимальної шкоди при ударі. На відміну від залізного купола, ракета американського комплексу «Петріот» для перехоплення ворожих запусків використовує систему управління орієнтацією. Від початку ракета «Петріот» керується інерційним наведенням, що спеціально запущено зі станції управління вогнем. При наближенні до точки перехоплення ракета задіює головку самонаведення KA діапазону для точного відстеження цілі. Підписуйтесь на канал Oboz.UA, ставте лайк цьому відео, не забудьте залишати свої коментарі. І наступного разу розкажемо про те, що цікавить саме вас.